Прикордонники зупинили ворожу Д Р Г, що намагалась проникнути на Сумщину. Оперувати доводиться навіть під час обстрілів. Наш земляк Андрій Дяченко працює лікарем-хірургом у Глухові. В Шостці жінку ошукали на двісті тисяч гривень. Сили оборони відбили російську диверсійно-розвідувальну групу на Сумщині. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко у телемарафоні «Єдині новини» двадцять восьмого липня.
Кількість щоденно, які здійснює Росія на території України, використовуючи різноманітне озброєння. Ну і власне, на жаль, ворог продовжує використовувати диверсійно-розвідувальні групи, особливо по Сумському напрямку, частково по, по Харківському напрямку. Вчора також наші сили оборони відбили чергову спробу заходу Д Р Г по Сумщині. По, по таким групам наші українські захисники, в тому числі прикордонники з підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії, відразу відкривають вогонь, як тільки їх виявляють, ну і в подальшому вони ні з чим відходять за межі кордону. Ну, але основна їхня задача – це в першу чергу виявити розташування Сил оборони України, а, а також проводити різні е, такі заходи, в тому числі мінування місцевості, для того, щоб уразити наших захисників.
З дві тисячі сімнадцятого року в хірургічному відділенні Глухівської міської лікарні працює молодий лікар-хірург Андрій Дяченко. Чоловік родом з села Паліївка Ямпільського району, говорить, що з дитинства мріяв стати лікарем.
Навчався я в дві тисячі сьомому році, закінчив Паліївську ЗОШ, дев'ять класів, поступив, ну, вибору тоді дуже багато не було, але я знав, що я буду лікарем-хірургом. Тоді вже знав, у дев'ятому класі я поступив в Шосткинське медичне училище, закінчив там з відзнакою, диплом у мене був, лікарем, не лікарем, фельдшером я закінчив, поїхав по розподіленню у село Зорина, Микитівка Ямпільського району. Там я працював півтора роки. Перший рік поступав, поступив тільки на контрактну форму навчання, а з другого року поступив на місто Харків, Харківський національний медичний університет. Дякую йому дуже велике, це кращий університет для мене, який дав мені освіту. Там шість років я віднавчався, і потім було у нас розподілення. І на розподіленні, коли я дізнався, що е, ну, я хотів лікарем-хірургом бути, мені пропонувалося залишитися в місті Харкові лікарем швидкої допомоги. Я хотів бути хірургом.
І було місце в місті Глухові. Приїхав сюди, Гарбасьов Віталій Володимирович був лікарем, тоді головним лікарем у нас. І коли у нас було перше знайомство, таке цікаве доволі, коли розмова перша, коли він каже, ти будеш хірургом? Кажу, буду. Ну, каже, побачимо. Ну, і потім перша операція, це в цих стінах сьомого серпня дві тисячі вісімнадцятого року, апендектомія, Віталій Володимирович Гарбасьов, Середа Наталія Івановна, і мене беруть третім хірургом, молодим спеціалістом, інтерном на операцію, дають зробити етап операції, у мене було стільки радості. На жаль, потім були там свої проблеми в відділенні, там політичні нюанси в місті були, але витримали ми цю такий цікавий теж етап життя. Дякую, зараз е, надали мені службове житло, тобто районна міська влада наша зацікавлена в тому, щоб зберегти молодих спеціалістів, надали житло. І, в принципі, я планую залишатися в цьому місці, працювати. Це були якісь залишки знань з воєнно-медичної підготовки і знання, слава Богу, з хірургії.
За словами лікаря, найважчим днем роботи було двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, адже перших поранених почали доставляти до їх відділення вже вранці.
Надавалась допомога дуже багато поранених. Дуже... На жаль, коли почалась війна, наше відділення, наше травматологічне, приймальне, це ті відділення, які прийняли з перших днів, з перших годин, коли відбувся бій, да, на, на трасі, всі про це знають, з перших годин розпочалась робота, ніхто не розумів, що потрібно робити. Це були якісь залишки знань з воєнно-медичної підготовки і знання, слава Богу, з хірургії. Коли привезли першу партію шість чоловік, другу партію шість чоловік, потім ще дві людини довезли власним транспортом. Коли надали допомогу цим людям, потім отут в ординаторській сиділи всі гуртом, дивились новини по телевізору, бачили, як летять ракети у вікно, і розуміли, що ну, наша задача надавати допомогу тут на місцях, а кудись в інше місце переміщатись, на жаль, ну, ми не мали можливості і, я скажу так, ми не мали бажання, тому що розуміли, що допомогу потрібно надавати тут. А кудись в інше місце переміщатись, на жаль, ну, ми не мали можливості і, я скажу так, ми не мали бажання, тому що розуміли, що допомогу потрібно надавати тут.
Зараз у відділенні рятують життя цивільних, що потрапляють під обстріли на прикордонні. Лікар скаржиться на недостаток кадрів, адже з початку війни відразу двоє його колег стали військовими лікарями.
З початку війни з нашої лікарні, з хірургічного відділення, пішло два лікаря, один Тенаян Артур Азатович, про нього багато хто чув, він пішов лікарем-хірургом, був поранений, зараз на етапах реабілітації, протезування. І другий лікар вже теж став військовим лікарем, він був в гарячих точках. Наша лікарня, наше місто знаходиться, всі розуміють, що недалеко від кордону знаходиться. Да? Там, кажуть, зараз п'ятикілометрова зона, двадцятикілометрова зона. От якраз наша лікарня знаходиться в двадцятикілометровій зоні. Я буду казати про громадянські, да, цивільних особ, які, на жаль, теж потрапляють під обстріли, яких, ну, розумієте, коли обстріл, привозять не одну людину. Привозять три, п'ять, сім, а на одну операційну мінімум потрібно два хірурга. Один хірург ніколи не оперує, оперує два хірурга.
Потрібна операційна сестра, потрібний анестезіолог, тобто це бригада хірургічна. І коли троє поранених, як вибрати, кому жити, а кому залишитися, виживати, щоб потім його оперувати? Цього ми не можемо зробити. Привозили, то ми надаємо надати допомогу.
Андрій розповідає, що робота на прикордонні, а тим паче в умовах війни, має свою специфіку.
Консультувалися в телефонному режимі з обласними спеціалістами, тому що ну, ситуації нестандартні були.
Лікарям доводиться виконувати свою роботу навіть під час обстрілів.
Був обстріл нещодавно, так, о першій годині ночі, до нас приїжджає ще лікар з Конотопа чергувати Охрименко Анатолій Петрович. І ми оперуємо дитину, апендицит, перша година ночі. Я розумію, що в мене родина вдома, там, да, і ми чуємо ці вибухи. І, на жаль, я розумію, що моя родина залишилась без мене, але там всі кажуть, негайно в укриття. Але ми не можемо залишити операційну, залишити пацієнта, так, і піти в укриття. І ми просто продовжуємо працювати. З певною там ненормативною лексикою, я це не виключаю, звісно. Ну, працюємо далі, на жаль, таке життя.
На автодорозі Кіпті-Глухів-Бачівськ відновлюють зруйнований міст. Служба відновлення та розвитку інфраструктури приступила до відновлення ще одного мосту, який зазнав руйнувань під час активних бойових дій у лютому та березні дві тисячі двадцять другого року. Відновлення мосту дозволить покращити автомобільне сполучення Чернігівщини з Київщиною та Сумщиною. У серпні на цьому ж маршруті планують відкрити для руху транспорту ще один міст поблизу міста Батурин. Поліція Шостки розшукує шахраїв, які ошукали місцеву жительку. Потерпілі зателефонували з невідомого номера та представилися працівниками банку.
Подвійною верифікацією. Можливо, у нас буде відновлення швидше, ніж вам зателефонує банк зі зміною пін-коду від вашої карти.
Жінка повідомила свої конфіденційні дані, після чого виявила, що з її рахунків зникло більше двохсот тисяч гривень.
Дзвінок з Служби безпеки Національного банку України з вашої карти хотіли зробити оплату в інтернет-банку на тисячу сімсот плюс-мінус. І підтвердіть, що це не ви, підтвердіть, що останні чотири цифри це вашої картки. І підтвердіть, що цей номер телефону підв'язаний до вашої картки. Зараз буде телефон дзвінок разом оплату. Зачекайте на лінію. Ми оновлюємо базу, щоб ваша карта була захищена подвійною верифікацією. Можливо, у нас буде відновлення швидше, ніж вам зателефонує банк зі зміною пін-коду від вашої карти. Ну, все.
Поліція попереджає громадян бути обережними, аби не потрапити у пастку шахраїв. Зловмисники щодня вигадують нові легенди, аби втертися в довіру громадян. Однією з таких є повідомлення про виграш цінних призів.
Зловмисники дзвонять та повідомляють, що ви виграли приз, однак, щоб його отримати, слід сплатити певний відсоток від вартості. Ще однією розповсюдженою схемою шахраїв є друг або родич в біді. Вам повідомляють, що ваша близька особа потрапила в біду і щоб це вирішити, необхідна певна сума коштів. Перш ніж реагувати на таку інформацію, слід особисто переконатися в її достовірності. Також в мережі інтернет почали з'являтися повідомлення від нібито міжнародних організацій, які надають фінансову допомогу. Але перш ніж отримати кошти, слід ввести свої особисті або ж конфіденційні дані. Не поспішайте виконувати такі дії, адже це можуть бути шахраї. Будьте обережні при покупці товару в інтернеті за дуже низькою ціною, особливо якщо це покупка з рук в руки. Не пускайте таких продавців додому. Також не відповідайте на дзвінки осіб, які представляються співробітниками банку та повідомляють, що ваші рахунки або картки заблоковано. Не повідомляйте їм своїх особистих даних, а всі фінансові операції виконуйте виключно в банківській установі.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, двадцять дев'ятого липня на півночі Сумської області погоду визначатиме тилова частина циклону. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів Цельсію.